Друзі, на огляді в нас Chevrolet Nubira, по нашому Lacetti 2008 року випуску. Авто пригнане з Німеччини, не бите, є пару косметичних підкрасів, має авто максимальну комплектацію, диски, комбінований салон, задня камера, клімат. Так, тут у нас двигун 1,8 газ, бензин, автоматична коробка, 260 тисяч кілометрів пробігу. Так, давайте заглянемо спочатку в багажник. Він у нас доволі такий вмісткий, звичайно, тому що це універсал. Є також шторка, тут у нас газове обладнання і деякі деталі до авто, які йдуть, можна сказати, у подарунок. Так, позаду в нас просторий салон, сидіння в хорошому стані, комбіновані, є підлокотник з підстаканниками, тут у нас склопідйомники. Далі, попереду сидіння у нас регулюється механічно, повний електропакет, склопідйомники і регулювання дзеркал. Так, кермо таке в нас, ну, за що цього можна сказати, що це мультикермо. Ладно, йдемо далі. Є датчик дощу, встановлена вже ось така мультимедіа, клімат. Так виглядає наша коробка передач, підстаканники, підлокотник. Загалом хороший автомобіль, і придбати ви його можете за ціною 5050 доларів. Знаходимося ми в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18, авторинок. Працюємо кожен день без вихідних. Чекаємо вас на огляди та тест-драйви, а дане авто ви можете придбати як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит, і можливий також варіант обміну.